В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. Гімназії номер 8 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя України Сергія Левченка. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. 27 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової було урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія». З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 грудня орієнтовно такі: 787 тисяч 940 осіб особового складу, 9 тисяч 663 танки, 20 тисяч 3 одиниці бойових броньованих машин, 21 тисяча 494 артилерійські системи, 1 тисяча 256 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 32 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 21 тисяча 69 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3003 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 32 тисячі 551 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 3670 одиниць спеціальної техніки. 27 грудня в гімназії номер 8 міста Ізмаїла урочисто відкрили меморіальну дошку в пам'ять про Сергія Левченка, героя, який загинув, захищаючи Україну під час повномасштабного воєнного вторгнення Росії. Подробиці дивіться далі. 27 грудня в гімназії номер 8 міста Ізмаїла урочисто відкрили меморіальну дошку в пам'ять про Сергія Левченко, героя, який загинув, захищаючи Україну під час повномасштабного воєнного вторгнення Росії. Участь у пам'ятному заході взяли перші особи міста та району, представники депутатського корпусу, військові, учні гімназії та рідні загиблого.
Дякую всім, хто знайшов час прийти на це відкриття та віддати шану моєму чоловіку. Слава Україні!
Сергій Левченко народився та виріс в Ізмаїлі, навчався в школі номер 8, де проявляв себе як активний і доброзичливий учень, учасник спортивних змагань. Його пам'ятають як людину, яка завжди була готова допомогти та підтримати. Після 9 класу Сергій здобув професію газоелектрозварювальника, працював на картонно-целюлозному комбінаті та судоремонтного заводі. Він створив сім'ю, став батьком двох дітей. 25 лютого 2022 року, на другий день після свого дня народження, Сергій добровільно став на захист України, вступивши до лав морської піхоти.
Він воював на найгарячіших ділянках фронту, зокрема на Херсонщині, де виконував бойові завдання. 5 жовтня 2022 року старший стрілець-помічник гранатометника Сергій Левченко загинув поблизу села Білогірка Бериславського району Херсонської області. Його життя стало ціною свободи та незалежності України. Героя поховано на Алеї Слави міського кладовища. У листопаді 2022 року вулицю, де мешкає його мати, перейменували на його честь. Світлу пам'ять полеглому захиснику присутні вшанували хвилиною мовчання. Після офіційної частини присутні поклали квіти в пам'ять про загиблого захисника. Відкриття меморіальної дошки в гімназії, де навчався Сергій, стало зворушливим моментом вшанування пам'яті людини, яка віддала своє життя заради мирного майбутнього. Його подвиги назавжди залишаються прикладом мужності, відданості та патріотизму. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. В Ізмаїлі покупець побив охоронця магазину і втік з місця події. Про події, що сталося в одній із крамниць у місті Ізмаїл, повідомила касирка. Прибувши на місце, поліцейські встановили, що один із відвідувачів намагався прийти без черги до каси, почав сваритися з охоронцем, який зробив йому зауваження. В ході суперечки громадян вдарив працівника магазину кулаком в обличчя, від чого той впав і знепритомнів. 54-річному потерпілому викликали швидку. Медики доправили його до лікарні, де діагностували йому закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом кількох кісток черепа. За висновками судомедичної експертизи, отримані чоловіком тілесні ушкодження відносяться до категорії тяжких. Зловмисник з місця події втік, але поліцейські оперативно встановили його і за годину розшукали в іншому кінці міста. Ним виявився 24-річний житель Соф'янівської громади, який вже потрапляв в поле зору правоохоронців. Минулого року він був засуджений за спричинення легких тілесних ушкоджень односельцю та поніс покарання у вигляді штрафу. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Докладніше дивіться далі.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує цивільних чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Про це в ході брифінгу 27 грудня розповіла заступниця начальника відділу прикордонної служби «Ізмаїл» з персоналу Альона Дудник. Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 до 57 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей. Держава гарантує їм ряд соціальних гарантій.
Державна прикордонна служба України пропонує комплекс гарантій та можливостей, гарантовано сучасне екіпірування та спорядження, а також якісне навчання як в Україні, так і за кордоном.
Крім цього, держава гарантує безкоштовне медичне обслуговування, соціальну допомогу та відпустку. До того ж, військовослужбовці будуть отримувати щомісячне грошове забезпечення.
Щомісячне грошове забезпечення від 21 тисячі гривень. Крім того, військовослужбовці отримують грошову виплату за укладання першого контракту. Щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, допомога на оздоровлення, підйомна допомога при переведенні до іншого прикордонного загону, а також грошова компенсація за піднайом житла. Безкоштовне харчування та медичне забезпечення для всіх військовослужбовців, 30 діб відпустки на рік та можливість звільнитися в запас або продовжити службу за контрактом по завершенню строку дії поточного контракту.
Під час служби кандидатам надаватимуть можливість підвищити кваліфікацію у військових навчальних закладах Державної прикордонної служби, зазначили у відомстві.
Можливість кар'єрного зростання та здобуття освіти, зокрема навчання у військових навчальних закладах Держприкордонслужби України та опанування цивільного фаху. Першочергове надання місць у навчальних закладах і дитячих оздоровчих таборах дітям військовослужбовців.
На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби. Після цього в них буде час подумати, чи готові вони долучитися до військової служби.
Запрошуємо всіх бажаючих приєднатись до лав Державної прикордонної служби України та стати частиною національної безпеки нашої держави.
З усіх питань стосовно набору на військову службу за контрактом звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31, телефон для довідок 095 654 64 66. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
27 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової було урочисте відкриття виставки дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва. Подробиці дивіться далі.
27 грудня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової було урочисто відкрито виставку дитячої творчості «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Захід розпочався з хвилини мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Саме завдяки героїзму наших захисників є можливість проводити такі заходи. Виставку відкрила завідувачка відділом сучасного мистецтва Ізмаїльської картинної галереї Тетяна Ліпська.
Імені Малаховського вже майже 80 років дарує свої знання, своє тепло дітям нашого міста. І останні роки перед Новим роком відбувається таке свято, феєрверк дитячої творчості за пройдешній рік.
На заході були присутні почесні гості, педагоги школи, учасники виставки, батьки та шанувальники мистецтва.
Сьогодні наша країна переживає дуже важкі часи. І особливо важливо, що Завдяки силам захисту і оборони України в нас все-таки є можливість проводити дитячі заходи. Держава робить надзусилля саме для того, щоб в цього покоління було майбутнє. Тому щирі вітання і колективу викладачів, щирі вітання колективу галереї, щирі вітання всьому творчому колективу.
Сьогодні ми знаходимося в цій прекрасній залі, гостинній залі. І зібрались ми для того, щоб відкрити щорічну різдвяну дитячу виставку нашого художнього відділення. Оці прекрасні картини, що ми з вами бачимо, це велика робота. Вони готувалися до цього і допомагали їм наші викладачі високопрофесійні. Це спільна робота.
Школа мистецтв імені Сергія Малаховського – це осередок культури та мистецтва, нових знань та любові до дітей протягом майже 80 років. В ній функціонують хореографічне, театральне, художнє, а також відділення раннього естетичного виховання та всебічного розвитку «Малятко».
Більше 160 дітей прийняли участь у різноманітних конкурсах регіонального, всеукраїнського, міжнародного рівня. І десь 150 з них стали лауреатами. Всього в школі навчається біля 400 дітей. Тобто ви бачите, який високий рівень професіоналізму ми з вами маємо у цій школі.
В експозиції виставки «Різдвяна феєрія» представлено 200 робіт 105 учнів художнього відділення. Роботи виконані у різних техніках – живопис, графіка, змішана техніка, аплікація, паперопластика тощо. Презентовані композиції були створені дітьми у поточному учбовому році.
Дуже вдячні нашій улюбленій міській картинній галереї в особі її директора Ірини Ігорівни та науковим співробітникам, технічному персоналу за цю можливість показати успіхи наших дітей. Ми можемо побачити працю наших дітей, їхній світ душі. Наші дітки, наші юні художники дуже працьовиті, дуже талановиті, дуже старанні. І Ми це можемо бачити в їх яскравих малюночках та виробах.
Теми творів учнів різноманітні. Діти зобразили різдвяні українські звичаї та традиції українських захисників та захисниць, види рідного міста, зимові забави, улюблених тварин, казкових персонажів та інше.
Дуже вдячна нашим батькам за співпрацю, за їх терпіння, за розуміння. Бажаю нашим художникам юним і подальших успіхів, щоб вони і надалі створювали такі дивовижні роботки, щоб вони своїм вмілим пензликом та фарбами перетворювали чорно-білий світ на яскравий, святковий, ошатний.
Хочу подякувати своєму класу. Вони дружні, талановиті. Ми дуже добре закінчили цей рік. Ми приймали участь у конкурсах, приймали участь у виставках. І хочеться, щоб у наступному році ми йшли також до перемоги, займали місця.
Вони у мене самі талановиті діти, хоч я і працюю у них не дуже довго, і у мене маленький вчительський стаж, але це самі талановиті діти. Хочу їх похвалити, сказати їм велике дякую, що за допомогою їхнього таланту ми змогли організувати їх цю виставку. Хочу сказати дякую їхнім батькам, які виховали саме цих дітей, тому що це дуже важкий шлях материнства, батьківства. Тож, і ще хочу сказати дякую своїм колегам, які будь-які питання підтримували і допомагали. І з наступаючими святами!
Незважаючи на важку ситуацію в країні, діти активно беруть участь у міжнародних, всеукраїнських, регіональних виставках та конкурсах.
Я представляю пять работ. Это моя самая любимая. «Квітна душа». Я ее писала осенью. Она символизирует, наверное, душу народа. На Новый год я всем желаю счастья, обязательно здоровья, чтобы был мирное небо над головой, чтобы все родственники вернулись домой и все собрались на Новый год в кругу счастливом.
Дуже подобається ця виставка, дуже багато різних робіт. Бачу, що діти дуже талановиті. Загалом атмосфера мені подобається, яка складається з цими картинами. І дуже подобається, як діти співають. В Ізмаїлі дуже талановиті діти.
Тут дуже можна вдохновлятися і отримувати нові позитивні емоції.
Наші вчителі, от безпосередньо я вдячна нашим вчителям. Всі малюнки у дітей дуже класні, новорічні. І бажаю всім гарного настрою і ще проводити таких багато заходів.
Значною подією заходу став святковий концерт, підготовлений учнями музичного відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Щоб Україна знову раділа, Христос родився, славімо, Христос родився, славімо.
Юні талановиті вокалісти та музиканти ретельно готувалися до цього заходу та представили кращі музичні твори, які зачарували глядачів та занурили усіх в новорічну атмосферу.
Вже за традицією, в канун Нового року та Різдва відбувається неймовірна виставка художнього відділення, і наші учні, учні музичного відділення приймають участь у концерті, і учні вокального відділу теж вітають учнів художнього відділу своєю творчістю.
Мені дуже сподобався ця виставка, дуже багато гарних робіт та дуже багато гарних виконавців, які виступали, грали на різноманітних музичних інструментах. То я хочу подякувати всім, хто були сьогодні, хто нас слухали і всім, хто нас підтримує. З Новим роком!
Фестиваль «Різдвяна феєрія» спрямований на популяризацію дитячої творчості, розвиток креативного мислення та підтримки молодого покоління. Проведення таких творчих заходів в Ізмаїльській картинній галереї – це дійсно яскрава подія і свято як для учасників, так і для усіх шанувальників мистецтва. Юля Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Ланголь для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 31 грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2,3 метри на секунду. Температура повітря вночі 1 градус, вдень 8 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.